От і кліп треба було знімати на гарна штука лісапет. <laughs> Заїхав собі на човнику в гараж, піднявся на кухню і яєчню смажиш. Оце ж люди живуть тут на баржах, на таких. Хорошо. Вон, бачите, яка у нього жилище яке. Грилик у нього на палубі там, всі діла. Вазончики. Вітер сильний, це в мене не руки трусяться, це вітром так смикнуло камеру. Ну, треба обов'язково гупнути за спиною чимось. Курва, невозможно знімати кіно нігде. Ви заїбали всі, блядь. Піздець, відійшов звідти, щоб зняти кіно. Наїхав на мене грузовик цілий. Це можна їбанутися з вами, ну. Ну вас нахуй всіх, ну. Я надіюсь, що ви всі розумієте. Ну, тепер бородатий підарас якийсь іде.
Це якесь, я не знаю що. Я кажу, що ви, мабуть, розумієте тепер, що саме хотів побудувати цар Петро Олексійович, Петр І, він же Великий, на берегах Неви. Амстердам він хотів собі побудувати. І побудував. Вони тут всі якісь сумасшедші, я поняв. Психбольні. Гарний, звісно, Амстердам. А он якась скульптура. Ганджой валить так, що аж з ніг цей збива густою такою. Ух. А, тепер зрозуміло, звідки бзділо ганджой так. Ось заведення називається Джолі Джокер. Вон вони там всі сидять і гатять ганджу. Очі в них як у риб. На вході написано Identification required. Не знаю. Ну я все одно курити не буду, так що це таке. Чудесна совершенно погодка. Сонечко, красота. Ви дві макаки. Щось мене дратує все. Сонечко просто, а вранці так лило, що просто гаси світло. Ганджой провоняне все місто пробзденав. Ірина Володимирівна була б сильно недовольна. Бздить на кожному кроці, аж дихати нема чим. Кофішопи ці на кожному кроці. Вон кофішоп Багіра, наприклад. Багіра називається кофе. Всі сидять там і гатять ганджу. Бздить так, що аж в носі вже чухається. Цікаво, а за царя Петра І курили тут ганджу в цьому Амстердамі? Гніздо розпусти. О, я не знав, що воно з цієї кніпочки теж вмикається. Ось баржі, бачите, у нього там люстра висить.
Гарно тут, класно. Амстердам. Ага. І качечки плавають в каналах. О, нарешті тиша тут. Тут такий якийсь галас, всі сумасшедші якісь. Сонечко! А он якесь жилище, диви. І димар у нього там. Ригать зручно, відкрив вікно, навалив в канал і всі діла. І скрізь на березі річці сидять обдовбані мужчини. Скільки, цікаво, коштує такий автомобіль? Я б купив би собі. Отак от. Тільки що було сонечко, і тут раз, в якісь пару секунд вже хмари і холодно, і дощ. Така сама хуйня, як в їбучому городі на Неві. Гамно, що за ця опера. Мені не- що це за опера? Гараж якийсь, бля. Прововка помовка. Я так зрозумів, що вони всі тут убиті. Причому по житті убиті. Бо йдеш по вулиці, і назустріч люди всі з цими слимаковими очима, як на мене казав мій бос, коли я напивався. О, цей знов прийшов. Трамвай. Блять, ви дасте сьогодні зняти кіно или нет?
Знову трамвай. Курва. Так я що кажу, вони всі вбиті тут, і не тільки на ганджі. Тільки що з двома пляшками горілки вискочив <laughs> мальчик, еле ледве живий. А що це воно так робить? Це я вже другий раз помічаю таке. Щось поламалось в ньому чи що? Цікаво, що воно так крутиться. Я його гахну хорошо. Да. Убиті всі. О, кацапюри йдуть. Цікаво, це що, гамновозка чи що?